Як організувати рутину, яка тебе вбиває? Це ж не просто слова, правда? Це про якийсь глибокий внутрішній конфлікт.
Саме так. Дуже сильний початок. І сьогодні ми якраз розглядаємо такий от, ну, дуже особистий текст «Роздум». Його авторка ділиться відчуттям, знаєш, повного виснаження.
І неефективності?
При тому, що зовні, як вона пише, все ніби добре. Успішна, розумна.
Так, так, інтелектуальна, все схоплює, але всередині зовсім інша картина. І вона описує свій шлях до саморозуміння, там навіть була розмова зі штучним інтелектом, уявляєш, щоб якось розплутати клубок власних труднощів.
Ого. Отже, наша задача сьогодні – дослідити це зіткнення, зіткнення от такої унікальної особистості зі стандартними системами, ну, тими, що в навчанні, на роботі, чому оці універсальні підходи іноді, ну, просто не працюють, або й гірше шкодять. Точно. Розпакуємо це, як ти кажеш.
Гаразд, давай. Отже, авторка описує такий парадокс. Всі навколо думають, вона розумна, швидко обробляє інформацію, кмітлива навіть, каже, вперта, в досягненні мети.
Ага.
Але коли доходить до навчання, особливо там почитати щось довге чи відео подивитись, все, стоп. Наче стіна. І от вона запитує, до речі, chat gpt запитала, що за діла?
І отут стає справді цікаво. Відповідь, яку вона для себе формулює, вказує на такий м, інсайтно-гештальтний стиль сприйняття.
Інсайтно-гестальтний. Це як?
Ну, це означає, що для засвоєння інформації людині потрібен не стільки лінійний процес, знаєш, крок за кроком, скільки час. Час для осяяння, щоб зловити інсайт.
Ага, зрозуміло.
Потрібно знайти власний, якийсь унікальний підхід до задачі, щоб був глибокий сенс, що вписується у її світогляд, і дуже важливо безпечне середовище, можливість експериментувати, помилятись, щоб, як вона каже, відчувалось як гра.
Тобто не просто прочитати і запам'ятати, а якось прожити цю інформацію, знайти її своє місце.
Абсолютно вірно. І тут вона згадує два м, важливі моменти, які на це впливають. По-перше, аспіприрода.
Аспі – природа. Тобто це пов'язано з аутичним спектром, з Аспергером.
Так, вона вказує саме на це, на свою нейровідмінність. А по-друге, це навчена безпомічність. Це такий стан, знаєш, коли через купу попередніх невдач людина просто перестає вірити, що може щось змінити. Взагалі перестає пробувати.
І отут, виходить, і є той ключовий конфлікт, про який вона пише. Оця класична система навчання, роботи, стандартна система, як вона її називає.
Так.
Вона ж абсолютно, ну, не відповідає цим потребам. Вона описує ці постійні спроби втиснутись туди і підкреслює через біль і жах.
Кошмар.
І щоразу результат той самий – обпалюється.
Теж виходить постійна боротьба, не просто з якимось матеріалом, а з самою структурою, яка вимагає думати і діяти всупереч собі.
Так.
І наслідки тут дуже серйозні, це ж не просто фрустрація чи втома, це, власне, формування глибоко негативного самосприйняття. От вона пише, що починає вірити, ніби вона якась дурна й нездара.
Ух.
Уявити собі цей момент усвідомлення, коли ти розумієш, що все твоє життя, вся ця рутина, яку ти вибудовувала навколо цієї боротьби, вона тебе буквально вбиває. Як у тій фразі на початку. Це ж має бути шок.
Безперечно, це, мабуть, центральний момент тексту, усвідомлення, наскільки руйнівною є звична модель. Але тут важливо розуміти, це не означає, що людина якась зламана чи неправильна.
Просто система їй не підходить.
Саме так. Система, яка мала б допомагати, насправді шкодить через її, скажімо так, нейровідмінність.
І що ж далі? Який вихід вона бачить після такого, ну, болісного, але ж важливого відкриття?
Вона вирішує рухатись уперед, спираючись вже на оце нове розуміння себе. Каже, що планує дивитись на навчання по-новому, робити по-новому.
Тобто якийсь план дій?
Цікаво, що чіткого плану, як вона пише, чи навіть бачення кінцевого результату поки немає. Є лише така, знаєш, тверда впевненість. Те, що буде точно, відрізнятиметься від того, що є зараз.
Це ж величезна сміливість потрібна відмовитись від звичного, навіть якщо воно тебе руйнує, і піти в невідомість, довіряючи лише собі.
Абсолютно. Це крок до прийняття своєї унікальності і визнання, що треба шукати інші шляхи. Шляхи, які пасуватимуть саме їй, її нейротипу. До речі, джерело згадує телеграм-канал «Аутизм Детектед», де авторка, власне, продовжує ділитися своїм досвідом.
Ага.
Це дає додатковий контекст, пов'язаний саме з досвідом життя з аутизмом з рисами Аспергера.
Отже, підсумовуючи, про що ця історія нам говорить? Вона, по суті, показує це дуже болісне, а часом і руйнівне зіткнення індивідуальних особливостей, от, зокрема, нейровідмінних рис, із такими жорсткими стандартними системами.
Так.
І як же критично важливо розуміти себе, щоб знайти свій шлях, більш гармонійний і, ну, менш виснажливий.
Безперечно. І наостанок, як завжди, залишаємо думку для роздумів. Вона прямо випливає з цього тексту. Наскільки взагалі гнучкі ті системи, в яких ми живемо, навчаємось, працюємо?
Угу.
Чи враховують вони ці індивідуальні відмінності у сприйнятті, у мисленні, в обробці інформації? І головне, як можна було б їх адаптувати, щоб вони не ламали особистість, а навпаки підтримували її унікальність?